Бюджетні апетити ківерцівського голови ростуть немов на дріжджах. Не встигла вся Україна оговтатися від новини про те, що мер Ківерців зібрався витратити на ремонт стадіону та бігових доріжок майже сто п'ятдесят мільйонів гривень, як Олександр Ковальчук вирішив освоїти бюджетні кошти на іще один потужний проект. А візьметься за масштабну реконструкцію парку, у котрому ростуть столітні та двохсотлітні дуби. Частину велетнів, схоже, надумали вирізати. Сьогодні у міській раді відбулися громадські слухання.
Попередити трошки за тиждень людей.
Є сайти, де попереджали.
Ви знаєте, дуже мало публічності в роботі нашої міськради. Не махайте руками, та говорю, як є. Я дуже активно дивлюся за цим всім.
Люди збираються у кабінеті міського голови. Частина місцевих жителів переживає, аби реконструкція не обернулась вирізуванням столітніх дубів, бо ж колись тут уже нахазяйнували.
Знаю, хто різав, куди, рі... куди різав, не буду казати, не знаю. Ну то, що різали по чорному. Цієї весни дивлюся, знов ріжуть. Ні, дивлюся, ріжуть нормальні дуби, рівні. Ну, кривий би я стерпіла. Кажуть, це кронування. Ви мені поясніть, як зрізати дуба повністю осталася одна рівна деревина, стовп, а крони я не бачу там.
Олександр Ковальчук присутній буквально лічені хвилини, а згодом покинув обговорення. На столі у мера фактор Черчилля, як одна людина змінила історію. А от як збираються під час війни змінити парк у Ківерцях, бачимо проєкт. Територія трохи менше п'яти гектарів. Зараз тут ось стільки дубів, а має бути ще й тимчасова парковка для автомобілів, сцена, дитячий ігровий майданчик, спортивний майданчик, скейт-парк, майданчик для настільного тенісу, майданчик для тихих ігор, фонтанчик для пиття, вбиральня, каналізаційна насосна станція, заклади торгівлі, інформаційний пілон, майданчик для вигулу великих собак, майданчик для вигулу малих собак, майданчик для тренування собак. І це ще не все.
То ми, громада, не наполягали на такому об'єднанні, реконструюванні парку. Для нас було важливо просто гарний благоустрій, щось доповнення, щось відновлення, щось новеньке додати.
Без комплексного проведення таких робіт ми не отримаємо нового обличчя парку.
Але якщо є, да, представники влади, то повинні розуміти, що ківерчани Воліють більше бачити його первинне обличчя парку. Як ви кажете, що там тільки дуби, тільки липи, то саме це є для ківерчан важливим.
Ми живемо не самі. Ми живемо в екосистемі. Ми не можемо так знищити.
Дехто із жителів каже, що задля цієї реконструкції необхідно зрізати деякі дуби, бо ж будують нову країну.
Треба йти вперед. Ми будуємо взагалі нову країну. Все, хватить дивитися на те, що було колись там і проче. Якщо необхідно буде, я, це моя думка, мені шкода дуби різати. Якщо необхідно для дітей зробити цей майданчик і потрібно спиляти три дуба, то треба спиляти три дуба. Їх шкода пиляти.
Трьом... Трьома не обійдеться.
Дивись, тут, тут всі майданчики були
Я просто пояснюю.
Тут
враховані так, щоб
Дивіться, зараз,
три, сцена десять.
нічого не різалося.
Ну.
Немає і сцени там, нічого тут не передбачено до вирубки.
Максимально збережені. Якщо буде такі... І я хочу, щоб мої діти приходили в парк і казали, тато, я хочу на скейті покататися. Тато, я хочу на роликах покататися. Я скажу, ні, бо там був дуб, і там дуб, тобі не зробили ту площадку, бо там не можна.
Чуємо, що коштів на таку потужну реконструкцію наразі ніби ще нема. Пані Наталія дивується, мовляв, раніше в бюджеті навіть не було грошей найняти працівника, котрий доглядав би за тим парком, що є.
Коли ми на той момент відзначили, що в бюджеті немає таких коштів на утримання такої посади. З, з огляду на таку величезну реконструкцію, такі великі капіталовкладення. Ми передбачили такі речі в нашому бюджеті на сьогоднішній день, щоб робити такі масові реконструкції.
Потрібно ставити відеокамери, відеонагляд. Так, так.
Його потрібно глядіти. Мені, мені це подобається. Ну, мені, мені багато що подобається.
Дивіться, якщо ми будемо будувати цей об'єкт, то нам доведеться передбачити таку людину.
А тепер яку ж суму скерують на реконструкцію парку?
Так.
Все-таки вам якусь принаймні попередню суму озвучували, скільки це може коштувати?
А не може ніхто озвучити, бо ми от сьогодні при вас лише визначили, що будемо робити в цьому парку.
То ви уявлення навіть не маєте, скільки потрібно коштів?
Планувальний проект, а, а треба робочий проект.
Звичайно, ну, ну так, на пальцях, ну на пальцях, можливо, там вісім-десять мільйонів буде
А скільки,
А, а це сам
коштувати там весь парк, всі роботи по парку.
скільки коштувала сама розробка цього проекту
на, на окраїні лісу.
Це я не знаю, це, ну, справді, я не знаю.
попередньо? Як не знаєте, ви перший заступник голови.
Ну, я розумію, я не платив кошти. Вам вже заплатили хіба кошти?
Ніше.
Ні. Бачите, ще нема.
А скільки треба буде заплатити?
Скільки ви хочете? п'ятсот гривень.
Наш проект біля тридцяти двох тисяч. тридцять одна грубо шістсот.
Освоїти мільйони на реконструкцію парку планують за три-сім років. Олена Лищук, Неля Прокопчук із міста Ківерці для новин на часі.